Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: чи дійсно зловили, затримали справжнього вбивцю Ірини Фаріон? Не буду говорити свої думки, цікаво теж подивитися, що скажуть карти. Чи є цей хлопчина, я прізвище забула, ось, чи є він справжнім вбивцею? Ну, карта каже, що... Зараз, зараз. Тут, скоріше за все, не вбивця, ви знаєте? Тут, скоріше, просто учасник може бути. Людина навіть не просто учасник, знаєте, ще що про це говорить. Його для чогось наняли. <clears throat> Ось ця карта нам говорить, що його ну, не просто випадково. Ви знаєте, мені згадується з зони пробуждення, коли Вадатурського, смерть Вадатурського, коли прилетіла йому прямо у спальню, було по наводці. І через сеанс з зони пробуждення вони виявили, що то було координати дав центр, тобто сімейка. Хто дивиться мої розклади часто і являється прихильником рубрики «Сімейки», це дала сімейка. Ось тут в мене те ж саме, тобто це не сімейка, можливо, не сімейка, але тут було випадково підібраний цей хлопець. Сімейка має такі можливості дивитися, де спілкуються, на яких сайтах ходять люди. Вони за цим, і ФСБ так само, вони слідкують за такими людьми, тобто влаштовують різні тести. Це все робиться через інтернет, щоб ви розуміли. Це не просто випадкова людина, це людина націлена, яка мала свої якісь погляди. І в мене тут таке враження, тут людина просто засвітилася, тобто її для чогось попросили щось зробити, але не вбити. Бачите, ось ці карти тут показують вбивство, так? Ось нехай буде Ірина Фаріон, бо вона блондинка, так? Але тут звинувачують не ту людину. Не ту людину звинувачують. Ось ці карти говорять, це не та людина. Це вбивство Ірини Фаріон тут занадто серйозно. Дивіться, і 20-й аркан, і 13-й аркан. Дві карти показують не просто смерть, тут така, ну, скажімо, дуже велична смерть. Давайте скажемо так. Ось. Але це хлопчина випадковий.
Ось хіба ось цей хлопчик знає, чого він отримує оцю копієчку? Ні, він не знає. Він просто її отримує. Він її або просить, бачите, він її собі збирає. На щось він збирав, на щось йому гроші потрібні були. І тут йому запропонували хороші гроші. Людина була випадково вибрана для цього. Просто засвітитися. Ви бачили, як він ходив? До речі, хтось, не знаю, ви мені писали, що хтось каже, що то жінка, то не жінка, то просто, ну як вам сказати, не хочу тут нікого зараз критикувати, чи ще є молоді хлопці і чоловіки, які мають такі повадки, як жінка. Я не здивуюся, якщо з нього сміялися. Розумієте, можливо, що йому навіть сценарій сказали, як він повинен бути одягнутий, як і то, і це. Він взагалі тут, ну, ні до чого, скажімо так. Це підставна качка, давайте я так скажу. Правильно я висловлююсь? Ось. Там був цілий колектив. Ось ця карта теж говорить, тут був цілий колектив. І якщо добре подивитися по картиночці, мої дорогенькі, там були, ну, в лапках професіонали. В лапках. Там не були ті професійні вбивці, які в Москві-Сіті зробили терористичний акт. Тут були, пам'ятаєте, з Бігус.Інфо. От мені нагадує от ті самі професіонали з Бігус.Інфо. В лапках. Це не значить, що ті самі були, але ідентичність професійності. Все рівно вбивця був професійним. А вбивця впритул вбив її. Це теж треба розмірковувати. Хлопчина би так не це, яка злість мала би бути. А ще, що мені що цікаво, як донька Ірини Фаріон на камеру почала обзивати. А у нас хіба немає презумпція невинуватості? У нас хіба це відмінили, чи за Зеленського можна у нас все витворяти? Не називай вбивцею нікого, поки суд не виніс вирок. Ой. Не цей хлопець. Скажу одразу, він тут взагалі не при чому. Справжня вбивця на волі. Справжній вбивця, скажімо так. Гаразд. Дивимося, ще раз дивимося. В минулому розкладі Коли ми дивилися на вбивцю, верніше на вбивство Ірини Фаріон, ми дивилися, розбирали. Там не було особистої помсти. Хтось мені писав, чому я не доклала. Я розкладала на все. Там не було ні азовців, ні особистої помсти. Там виходило більше Росія і ну, спецслужби Росії і наші. Ось. Я передивилася той розклад, я там дещо не врахувала. Скоріше за все, то була спільна співпраця Росії. Заказ був з Росії, а виконували, тому що там випало на Україну колісничий і двієчка кубків, здається. Здається, двієчка кубків. Зараз ми подивимося. І от бачите, ну, мені здається, то була спільна робота наших з їхніми. Зараз ми ще раз подивимося. Так. Зараз ми ще раз подивимося. Хто причетний до цього вбивства? Була це Росія, чи була це, ну от, звинувачують нашу владу. І мені туди почали казати, що я вже зеленоботка. Ви оприділіться, чи я порохоботка, чи я зеленоботка. Але якщо хто знає і підтримує мої розклади, знають, що я і не те, і не друге. Гаразд, дивимося, це було винні ФСБ, чи, ну, маю на увазі російські спецслужби, російський слід. Давайте так візьмемо, тому що це можуть бути дуже обширне поняття. Не ФСБ, бо так ми звужуємо пошук. Російський слід і чи є тут слід української влади. Ще раз розглядаємо. Так, російський є слід української влади. Знову якось, бачите? Знову осторонь. Але українська влада це все зараз мутить. До речі, будемо слідкувати, чи залишиться той хлопець живий. Тому що якщо знайдемо його, щось там з ним трапиться, так, самогубство якесь, якимсь способом. Ось, щоб ви знали, 100% і наша влада винна. Зараз ми розглядаємо. Тут стопроцентно королева мечів завжди говорить так. Завжди у кримінальних справах вона не каже ні. Тут би була інша справа. Ось тут уже зараз. Ну, тут і гроші великі. Щось тут намутили. І дивимося нашу владу. Чи причетна наша влада?
Ну, тут ви бачите, якщо я згадую минулий розклад на Ірину Фаріон, вбивство, там було на Росію падало ось це. Тепер паде це на Україну, тобто на український слід від влади, саме української влади. Справа настільки заплутана, чомусь у просторі дуже багато фальшивої інформації, а таро вичитує з простору. Якщо я буду зараз зчитувати свою особисту інформацію, те, що я відчуваю, ці заплатили, ці зробили. Тобто наказ ішов звідси. А це просто виконання. От виконали. Оці виконали. Це, до речі, і показував минулий. Просто коли я дуже багато розкладів роблю, втомлююся і не помічаю. А колісничий і двічка кубків, тобто по домовленості, наша влада з ними домовилася. Там, ну, є свої спецслужби, є свої структури. Ось, це, можливо, і не на державному рівні, щоб ви розуміли. Якось так. Ну, тут, в принципі, є гроші, тобто заплатили за це і заплатили немалі гроші. Ще раз дивимося, яка ціль цього вбивства була. Яка ціль? Навіщо? Ідеологічність, мої дорогенькі. Ідеологічність. Вони думали збунтувати українців, зробити бунт, бо от українці зараз не влаштовують майданів. Не, розумієте, це пробудити. От бачите, до війни ще зробити внутрішню війну. Давайте я так скажу. Зробити ще раз, карти так само показують іншими картами. Зробити, підняти, щоб повстали люди. Ага, вбили патріотку і тому подібне. Ось, якось так. Це якось так. Зараз ми ще подивимося, чи знайдуть взагалі справжнього вбивцю. Чи будуть його взагалі шукати, чи знайдуть справжнього вбивцю. Бачите, кубки. Кубки коло правосуддя. Тобто вони, і ця карта теж говорить, вони знають, хто вбивця. Наше правосуддя знає, хто вбивця. До речі, чому робить заяви Клименко, а не Малюк? Чому не робить це СБУ? Розумієте? Ось якось так. І вони знають, хто вбивця, але ні, тут якось все мимо пройде.
Кубки підтверджують, що не буде справедливості. Бачите, відхід від справедливості. І тут замовчування справжнього вбивці. Ось якось так. Я не бачу, що знайдуть. Я не бачу, що знайдуть. Але тут хотіли, так само, як і в попередньому розкладі, декілька днів тому ми робили, те ж саме виходить, що хотіли збунтувати, підняти Майдан. Бачите, щоб встали, тому що українці зараз зайняті чим? Війною. Зробити війну ще всередині. Росія цього намагається, щоб люди збунтували. Їм буде туди, розумієте, провокації влаштувати. Дивіться, що робиться в світі. До речі, ми робили розклади на те, що буде під час Олімпіади будуть робити різні провокації. От воно і робиться зараз. Я так зрозуміла, вчора слухала радіо трошки по дорозі, коли ми їхали, що до Парижу неможливо, або взагалі поїзди не приходять, або з великим запізненням. Про що це говорить? Що роблять все для того, щоб не було провокацій, щоб не було терористичних акцій. Те, що Росія об'явила. А ми робили розклади. І я казала тоді, що будуть намагатися робити все можливе. Хоча це теж збитки. Всі ви про це знаєте. Це теж збитки, тому що людина, яка спізнюється, півкраїни спізнюється на роботу. Це збої, це теж втрати. Плюс стільки цих силових структур зараз, міліції, поліції, як її там, розумієте, це все кошти. Ось. Але не було терористичних акцій, це вже добре, люди залишились живі. Ось так працює Європа. А нам треба визначитись, куди ми йдемо. Ми йдемо в Європу, коли Європа захищає своє населення, свій народ. Ось, чи як у нас. Ось якось так. Подбайте про себе самі, як каже нам влада. Гаразд, мої дорогенькі, тобто підсумуємо. Вбивцю, не той вбивця, не того зловили. Справжнього вбивцю не знайдуть. Ця влада все рівно ні, тому що тут свої. Кубки, коли випадають, це свої. Свої все знають, замовчують справу, затягують, закривають. Ну, тут конкретно, конкретно все. Ось. І причетність обох і Росії, і України. А ви знаєте, от мені захотілося конкретно, хто вбив. Хто вбив її конкретно. Яке би вбивство не було, з людиною завжди можна говорити. З опонентами говорять, а не стріляють. Це, ви повинні розуміти, це почерк Росії.
Її стиль. У нас такого нема. У нас міг таке Кучма собі дозволити. Невже Зеленський собі таке дозволяє? От напишіть, чи вам цікаво подивитися, чи Зеленський дозволяє собі вбивати. Накази давати вбивати. Не думаю. Чомусь я не думаю. Він боїться такого. Гаразд, дивимося ще. Тут, скоріше за все, виконали росіяни, а наші просто покривають. От і все. Оце їхня співпраця. Гаразд, дивимося ще раз. Хто конкретно вбив? Росія чи Україна? Я маю на увазі російські спецслужби чи українські спецслужби. <laughs> Тут і не те, і не те не показує. Не те, і не те, кубки. Тут настільки все взаємопов'язано. Ще раз, це Росія чи це Україна? Ну, тут, бачите, тут покривають. Тут, скоріше, покривають. Уже карти не хочуть показувати. От що значить таро? Що значить таро? Таро – це інформаційний простір. Людина кожна має свою інтуїцію. Як комп'ютери. Ви всі як комп'ютер, мої дорогенькі. Гаразд. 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 Ні, карти вже не показують. Вже все. Це вже їм забагато. Вже я відчуваю, їм вже забагато. Одне й те саме питати. Ось. Тобто, виглядає так, що замовник Росія, ось, виконавець Росія, а Україна просто покриває. Наша влада покриває. Не той злочинець. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!